Вітаю всіх! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні ми розглянемо топ п'ять застарілих та невикористовуваних мережевих протоколів для локальних мереж. Я – Великий бос, і це відео є подорожжю в минуле комп'ютерних мереж. Мережеві протоколи, які ми сьогодні вважаємо застарілими, відіграли ключову роль у розвитку мереж, і їх поступова заміна свідчить про динаміку технологічного прогресу. На п'ятому місці – Token Ring. Перший у нашому списку – це токен кільце, розроблене компанією I B M, яке було зіркою вісімдесятих та дев'яностих років. Незважаючи на свою назву, комп'ютери були фізично з'єднані в зірку, а кільце використовувалося лише як логічна топологія. По цьому кільцю колує передавальне право, так званий токен, який поетапно передається між станціями. Це схоже на те, як ви передавали ручку в школі, і той, хто мав їх, міг говорити. Це ефективно запобігає виникненню конфліктів, і тому колись токен кільце було надійнішим, ніж Ethernet. Однак із заведенням комутаторів та зростанням розміру мережі Ethernet набув переваги, і зараз токен кільце вважається історією, але зі своїм значущим місцем. На четвертому місці I P X, S P X. Перемістімо наші кроки в еру мереж Novell та ознайомимося із I P X і S P X. Ми знаходимося в вісімдесятих і на початку дев'яностих років. Це було той час, коли мережі не були пов'язані з інтернетом, і Novell NetWare був королем серверних систем. Протокол I P X був спрямований на комунікацію клієнта з сервером Novell NetWare. Його не використовували на інших системах. У порівнянні з T C P I P він пропонував кращу відповідь в локальних мережах, швидший обмін та менше вимоги до апаратного забезпечення клієнтського комп'ютера. З інтернетом комп'ютери почали використовувати також T C P I P. Таким чином, обидва протоколи існували одночасно, і з часом Novell визнав, що буде краще працювати всі служби під одним протоколом. Час I P X S P X минув. На третьому місці AppleTalk. Ах, AppleTalk – це була пора, коли ми розмовляли з комп'ютерами Macintosh. Або, можливо, навпаки, комп'ютери Macintosh розмовляли з нами.
For the first time ever, I'd like to let Macintosh speak for itself.
Hello, I'm Macintosh. It sure is great to get out of that bed.
AppleTalk був протоколом, розробленим у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році компанією Apple для комп'ютерів Macintosh. Частиною цієї мережі був також протокол N B P, фактично перша прародичка сучасної системи D N S. Нову станцію можна було просто підключити до мережі, назвавши її. Це було так просто, як вкусити яблуко. Для Apple пізніше було вигідніше приєднатися до всесвітнього стандарту T C P I P і відкинути власний протокол.
Проте деякі його частини у певному вигляді стали частиною сім'ї T C P I P і, наприклад, його процес автоконфігурації якби випав у актуальну автоконфігурацію I P v шість. На другому місці DECnet. Тепер ми перейдемо до історії, де господарює Digital Equipment Corporation та їхня гордість DECnet – спеціальна мережа, яку можна було з'єднати з комп'ютерами від D E C. Якщо у вас був один з їхніх комп'ютерів, це було ніби ви були в V I P-клубі і ніхто інший не міг потрапити у вашу мережу. Зрозуміло, що несумісність з іншими мережами виявилася серйозною проблемою з часом. Іншою проблемою було застарілість протоколу. Важливо враховувати, що його перші версії служили для з'єднання міні-комп'ютерів P D P одинадцять. Так, це міні-комп'ютер, познайомтеся. У пізніших етапах була додана підтримка сучасних технологій, підтримка комп'ютерів інших виробників та інших операційних систем і навіть сумісність з T C P I P, але чому б я хотів використовувати щось сумісне з T C P I P у світі, де я можу просто використовувати T C P I P? На першому місці NetBEUI. Нарешті, ось ми маємо NetBEUI, спочатку розроблений як правильний спосіб створення мереж за допомогою DOS, а пізніше використовуваний та підтримуваний як основний до часів Windows дев'яносто вісім. Його використання було дуже простим, і в локальних мережах він досягав відмінних результатів, але з часом стало очевидно, що буде ефективніше імплементувати його корисні функції в T C P I P та працювати тільки з одним набором протоколів для малих і великих мереж. У Windows X P протокол NetBEUI не входив у комплект, і якщо ви хотіли його використовувати, його треба було встановлювати окремо. Це був дуже швидкий і простий протокол, але потім інтернет прийшов із своїм запитанням.
У вас чудова мережа, але що, якщо я хочу показати вам увесь світ?
І це було щось, що NetBEUI не вмів, і він уступив місце сучасним мережевим протоколам. Отже, це був топ п'ять застарілих та невикористовуваних мережевих протоколів для локальних мереж. Сподіваюся, що ви насолодилися нашою невеликою подорожжю в минуле та вивчили щось нове. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися з іншими. До зустрічі, друзі!